Знаєш, чому більшість експертів сидять без продажів? Бо не знають, що саме є їхнім продуктом. Не той, що я веду консультації, або в мене є марафон, або в мене є там курс по похуданню, а той, який ти приносиш в життя клієнта. Реальний результат, твій вплив, твоя сила. Бо доки ти не усвідомиш, оце є мій продукт, це є моя суть, це є моя експертиза, ти не вибудуєш ні воронку, ні прогрів, ні стратегічну лінійку. Це як будувати будинок без фундаменту. Класно, але по-любому посипеться. А коли ти чітко розумієш свій продукт, починається магія. Контент починає говорити замість тебе. Прогрів не мучить, а веде за руку. Продажі не давлять, а притягують до себе. Бо люди не хочуть ще один курс, чи там ще одну послугу, чи ще одну сумку. Вони хочуть твій продукт, твою ясність, твою силу. Якщо ти досі сумніваєшся, то це відео не про продавай більше, а про будь собою, але точно будь собою на сто відсотків. І це перший крок до твоєї маркетингової стратегії.